Новини спорту. Чернівецька «Буковина» вдома приймала дніпропетровську команду «Скорук». Швидкий гол та прикрий м'яч на останніх хвилинах. Жовто-чорні провели черговий матч у рамках четвертого туру другого етапу першої ліги. Буковина активно розпочала поєдинок і вже на восьмій хвилині Василь Палагнюк відкрив рахунок. Після підопічні Андрія Мельничука не реалізували декілька чудових нагод, за що і поплатилися, пропустивши м'яч на останніх хвилинах гри.
Дуже тяжко зараз щось коментувати після того, як команда пропускає на 90-й хвилині гол. Опять же ж, мали стандарт біля воріт Скорука. Десь невдало розіграли його, невдало йшло завершення, отримали контратаку. Хоча перестроїлися, дали можливість зробити подачу, що акцентували, що випустили свіжого гравця, який не мав дати зробити націлену передачу. Да, звісно, було тяжко вже там зіграти вратарю і захисникам, тому що була динаміка хороша.
Головний тренер суперника наголосив, результатом задоволений, утім і підготовкою Буковини приємно вражений.
Вражені були, приємно вражені, що підготували поле, вони молодці. Дуже класне місто, класна погода, класне поле, хороша команда, тому я бажаю їм успіху, я їм вдячний за гру. Приємно грати з такими командами, вони грають в футбол, вони б'ються на футбольному полі. І бажаю, щоб в цьому місті була класна команда. Це місто заслуговує перший раз в Черновцях, тому класне місто, ми походили, погуляли.
Нині жовто-чорні займають передостанню сходинку турнірної таблиці. Наступний матч Буковина знов проведе вдома. Прийматиме футбольний клуб «Полтава». Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.